Мої вітання на ютуб-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко. Впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Чи піде ворог у масштабний наступ по всій лінії фронту, яка ситуація на Авдіївському напрямку, та чим повітряні сили З С У могли уразити літаки А п'ятдесят та Іл двадцять два? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та не забудьте прокоментувати це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські захисники продовжили бойові дії поблизу Кринок та населеного пункту Піщанівка. Згідно з останніми даними, наразі продовжуються заходи щодо розширення українського плацдарму. Противник іде у штурмові атаки, їх вдається відбивати. Ворожі війська отримують позиції вздовж річки Конка на північний захід від Олешок. Позиційні бої тривають у Кринках та навколо села. Зміни лінії фронту на східному березі Дніпра не було. Аналітики з Інституту вивчення війни звертають увагу на скарги окупантів на те, що біля Кринок не можуть збивати авіацію, нібито через командування, якому треба по кілька годин на підтвердження цілей. Також зет-військкори просять не переміщати техніку в Кринки, оскільки до дев'яноста відсотків знищується ще на підході. Втім, як зазначають у Інституті вивчення війни, тактичні проблеми Росії не завжди призводять до серйозних оперативних наслідків. Я зауважу, що на цій ділянці фронту найболючішим місцем для росіян залишаються Кринки. Це дуже маленьке село, яке З С У перетворили на плацдарм. Та попри тотальну перевагу у техніці та військах, окупанти не змогли витіснити наших бійців на правий берег Дніпра. В цьому районі, як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, оперує угруповання Дніпро чисельністю у понад сімдесят дві тисячі військових. Причому на початок листопада дві тисячі двадцять третього року дана група військ налічувала шістдесят чотири тисячі осіб. Тобто проблематика Кринок змусила росіян нарощувати це угруповання, відчуваючи загрозу та неконтрольованість ситуації. Найбільш боєздатними тут вважаються сімдесятий мотострілецький дивізіон, сто четверта десантно-штурмова дивізія та вісімсот десята окрема бригада морської піхоти. Саме їх росіяни застосовують у спробі протистояти плацдармам З С У по лівобережці. Якийсь час підрозділи триста тридцять сьомого десантно-штурмового полку сто четвертої десантно-штурмової дивізії були переміщені в район Абрикосівки та Великої Копані, південніше Радинська, трасою Е дев'яносто сім. Підрозділи проводили розвідку, що могло вказувати на підготовку російськими військами нових рубежів оборони. У свою чергу, частина підрозділів вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти була переміщена на захід від Олешок. Хоча раніше вони брали участь у складі трьох тактичних груп у штурмах на Кринки. Очевидно, що наразі російське командування не може адекватно відповідати загрозам на лівому березі. Ймовірно, що генерал Теплинський прагне домогтися збільшення підпорядкованої йому групи військ до вісімдесяти тисяч осіб і навіть більше. Таким чином, варто визнати, що українські військові стикаються з багатьма складнощами, просуваючись до окупованої частини Херсонської області. Потрібно форсувати Дніпро за досить низьких температур. Крім того, російські окупанти завдають авіаударів, проти яких зараз немає ефективного рішення.
Літаки ворога скидають бомби поза зоною досяжності П П О, при цьому окупанти використовують дрони камікадзе, щоб атакувати З С У на різних етапах операції. Морська піхота продовжує важкі бої за утримання плацдарму в Кринках. Втім, говорити про якісь звільнені населені пункти ще рано, тим більше, що окупанти підтягнули сюди нові резерви. Втім, ситуація на лівобережжі Херсонщини може різко змінитися після того, як наші війська фізично переріжуть основні логістичні шляхи. Якщо казати про Олешки, достатньо перерізати дорогу Е дев'яносто сім Херсон-Керч, Р п'ятдесят сім Олешки-Скадовськ або Т двадцять два нуль шість. Тоді повністю буде перерізана логістика ворога вздовж лівого берега. Це унеможливить спротив з боку росіян, обмежить їхню мобільність і маневреність. Все це закінчиться тим, що вони будуть змушені відійти десь до рубежів Раденська або навіть південніше. А якщо вдасться зруйнувати Кримський міст, то проблеми будуть у всього південного угруповання російських військ. Саме тоді групи Дніпро, Запоріжжя та Схід втратять необхідну підтримку та матеріально-технічне забезпечення. А далі я розповім про втрати ворога. Зокрема, в районі Кринок військові з тридцять шостої окремої бригади морської піхоти знищили групу російських загарбників. Таке відео нині шириться мережею, на ньому можна побачити, як спершу ворога виявила наша аеророзвідка, після чого координати були передані операторам еф пі ві-дрона. І в житті, як можна побачити на цих кадрах, влучно знищили декількох російських загарбників. Також в районі цього селища військові з тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти уразили російське укриття. Відповідне відео нині шириться мережею. На ролику видно, як еф пі ві-дрон залітає точнісінько у будинок, де засіли російські загарбники, як результат знищує їх. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили двадцять одного російського окупанта. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано З Р К ОСА, реактивну систему залпового вогню «Град», один танк, сім самохідних артилерійських установок, два комплекси відеоспостереження «Муром-М», систему радіолокаційної боротьби, два розвідувальні Б П Л А, чотири одиниці автобронетехніки та три ворожі човни. На Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали в районі населеного пункту Копані, Роботиного, Новопрокопівки, Вербового та Новофедорівки. Я нагадаю, що, як раніше повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника явно прагне відновити положення своїх військ на першій позиції свого головного рубежу оборони в районі села Новопрокопівка та на ділянці між ним та Копанями. Але, на думку Машовця, мета ворога тут трохи інша. Вони таким чином намагаються примусити наші війська відійти з ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим. З цією метою командування ворога, очевидно, спланувало та організувало серію атак по двом напрямкам – Копані – Роботине та Новопрокопівка – Роботине, намагаючись примусити передові підрозділи З С У, які до цього вийшли до північної околиці Новопрокопівки, під загрозою обходу з правого флангу відійти на північ від цих позицій. Так само, як і стосовно підрозділів З С У, які ведуть зараз бойові дії між Новопрокопівкою та Вербовим. Це першу позицію головного рубежу оборони противника.
Головний сенс цих атак явно полягав у прагненні вийти на західну околицю села Роботине. На даний момент очевидно, що командування ворога провадить підсилення своїх передових підрозділів на цьому напрямку і готується до відновлення чергової серії атакуючих штурмових дій у правий фланг нашого угруповання, яке веде бойові дії по рубежу Новопрокопівка-Вербове. В принципі, логіка цих кроків та рішень командування противника цілком зрозуміла. Іншого шляху відновити положення своїх військ по першій позиції свого головного рубежу оборони на ділянці між Новопрокопівкою та Вербовим на даний момент у нього немає. В лобову силами побитих частини підрозділів сорок другої мотострілецької дивізії п'ятдесят восьмої загальновійськової армії витіснити українські війська з першої позиції головного рубежу оборони воно не може. Залишається пробувати примусити їх до відходу фланговими діями. Попередня спроба такого роду силами сьомої десантно-штурмової дивізії атакувати на іншому фланзі північно-західніше Вербового закінчилась безрезультатно. Тож українське командування досить вдало парирувало цю спробу, організувавши серію атак в напрямку села Новопрокопівка, ще північніше цієї ділянки, що в свою чергу взагалі поставило під сумнів доцільність атак російської десантури в районі Вербового. На думку Машовця, окупанти, очевидно, будуть прагнути відновити положення і надалі атакуючи на різних ділянках та напрямках. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог наступальних дій не проводив. Та попри це окупанти не припиняли обстріл українських позицій. Відтак під вогнем ворога опинилося десять населених пунктів. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати ворога неподалік Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки, де було відбито шістнадцять атак супротивника. Наразі фіксується невеликий поступ на захід від окупованого Донецька, зокрема у бік Новомихайлівки. За Георгіївкою відкривається простір на Курахове, але не можна сказати, що противник остаточно визначився із напрямком. Прямо, прямо зараз він намагається прорватися на Новомихайлівку, село між Мар'їнкою та Вугледаром. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, бої в районі села Новомихайлівка на даний момент носять вкрай запеклий характер. Позиції та опорні пункти постійно переходять з рук в руки. Обидві сторони виявляють значну завзятість та наполегливість у досягненні поставлених перед собою цілей, атакуючи та контратакуючи одна одну майже безперервно. За словами оглядача, в якості нарощування зусиль на цьому напрямку після взяття під контроль ним села Мар'їнки противник зможе переспрямувати частину підрозділів сто третього мотострілецького полку сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії, а також принаймні два полки територіальних військ, які будуть передані у оперативне підпорядкування тридцять дев'ятій окремій мотострілецькій бригаді. Подальше намагання наступати на північному фланзі Вугледарського виступу, очевидно, вимагатиме від командування противника більших ресурсів, що на даний час виглядає проблематично для нього. Іншими словами, командуванню противника в цій операційній зоні найближчим часом доведеться зробити вибір: або продовжити наступ по напрямку Георгіївка-Курахове, або частину сили засобів, які штурмували Мар'їнку, переспрямувати по напрямку Побєда-Костянтинівка та перегрупуватися по напрямку Олександрівка-Новомихайлівка, Славне-Новомихайлівка. Інакше спроба одночасного наступу по всім вище вказаним напрямкам закінчиться провалом, адже противнику просто не вистачить тактичної щільності його підрозділів для штурмових дій.
На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Зокрема, за минулу добу на цій ділянці фронту воїни З С У відбили одинадцять атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще чотирнадцять біля Первомайського та Невельського. Ворог найближчим часом буде намагатися більш масово штурмувати не тільки на Авдіївському напрямку, але й по всій лінії фронту. Про це розповів очільник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що російські окупанти не залишають спроб оточити і захопити Авдіївку будь-якою ціною, не дивлячись на шалені втрати. За його словами, тільки за грудень на Авдіївському напрямку ворог втратив більше ста одиниць броньованої техніки. Барабаш розповів, що після того, як підмерзли ґрунти, ворог більш активно застосовує техніку. Він додав, що вже є дані про підтягнення ворогом чергового танкового полку в район Макіївки. Він нагадав, що цей населений пункт від Авдіївки знаходиться на відстані сорока-сорока п'яти кілометрів, і для танкового підрозділу подолати цю відстань колоною можна максимум за півдня. Барабаш зазначив, що ворог добре забезпечений технікою. За його словами, останній місяць-півтора підбиті на Авдіївському напрямку танки – це здебільшого Т дев'яносто «Прорив», тобто це найсучасніші моделі, які є на озброєнні Р Ф. Він також додав, що особовий склад не є проблемою для ворога. На Авдіївському напрямку сконцентровано близько сорока тисяч окупантів. За його словами, почастішали випадки відмови окупантів йти на штурм, але ціла машина працює на те, щоб заганяти їх на цей убій, насмерть. При цьому додав, що ворожі штурми відбуваються щодня і майже цілодобово. Окупанти йдуть не по сорок осіб на штурм, як раніше, а до десяти. Наразі російські загарбники докладають максимальних зусиль для окупації Степового. Про це повідомили аналітики з проєкту Deep State. За їхніми даними, попри чисельні спроби ворога просунутися вперед, ситуація в Степовому наразі незмінна. Аналітики зазначили, що також ворог активізувався в районі Авдіївських дач, що східніше коксохімічного заводу, де наразі тривають бої. Також окупанти не припиняють щоденні штурми в Первомайському. Зокрема, цього року спокійних днів там майже не було. І от якраз я далі розповім про втрати ворога. Зокрема, воїни з сил спеціальних операцій з міномета ліквідували групу росіян біля Авдіївки. Результатами своєї роботи військові поділилися в телеграм-каналі. Зазначається, що під час нічного спостереження за допомогою розвідувального дрона з тепловізійним приладом було виявлено ворожу групу з п'яти осіб, що намагалися проводити розвідку. Не зволікаючи, оператори С С О відкрили по противнику вогонь з міномета. Як результат, трьох окупантів було знищено, ще двоє отримали поранення. Також в районі Авдіївки бійці Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України ефектно знищили російський танк. Про це повідомив український волонтер Сергій Стерненко. На опублікованих кадрах можна побачити, як українські військові зафіксували переміщення російського танка на полі. Безпілотник переслідував свою ціль, після чого завдав влучного удару в бика техніки. В результаті відбувся потужний вибух, у небо піднявся вогонь і густий дим. А військова техніка перестала функціонувати і не підлягає вже після такого, власне, вибуху відновленню. І от відзвітували про свою роботу і військові з підрозділу «Шедоу», які знищили в цьому районі російську машину з провізією. На кадрах можна побачити, як еф пі ві-дрон наздоганяє Урал ворога і влучно знищує його.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили чотириста вісімдесят п'ять російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що крім особового складу було ліквідовано сорок чотири одиниці військової техніки, мова йде про шість бойових броньованих машин, три артсистеми, двадцять три Б П Л А, одинадцять автомобілів та спеціальну техніку окупантів. Загалом же за минулий тиждень на всіх ділянках фронту наші військові знищили чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто російських загарбників. Про це повідомив Military Media Center. Зазначається, що в період з восьмого по чотирнадцяте січня, окрім особового складу, було ліквідовано п'ятдесят три танки, сто дев'ятнадцять бойових броньованих машин, дев'яносто дев'ять артилерійських установок та десять ракет. А от лише за допомогою Б П Л А наші військові ліквідували двісті сорок дев'ять російських загарбників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Також було знищено сорок чотири танки, шістдесят п'ять бойових броньованих машин, вісім САУ, тридцять три гармати, два П П О, п'ятдесят дев'ять вантажівок, десять засобів РЕБ, двісті п'ятдесят вісім опорних пунктів, три склади з Б К, десять мінометів та дві реактивні системи залпового вогню. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника продовжує свої спроби успішно завершити операцію з оточення Авдіївського району оборони З С У. Однак, очевидно, стикається на цьому шляху із певними складнощами, в першу чергу щодо підтримання динаміки та інтенсивності своїх атакуючих штурмових дій одразу на декількох ділянках та напрямках, маючи ключовий характер для продовження наступу. Адже для цього потрібний принаймні один невеликий нюанс – наявність достатньої кількості сил і засобів, здатних до такого роду дій протягом тривалого часу, тобто маючих відповідний рівень боєздатності. Іншими словами, потрібні свіжі, тобто більш-менш боєздатні формування, полки, бригади, на крайній випадок батальйони та роти. Причому саме тут, саме зараз і протягом достатньо тривалого часу. Саме тому командування противника запланувало переміщення п'ятдесят сьомої окремої мотострілецької бригади з Бахмутського на Авдіївський напрямок. Хто забув, нагадаю, на Авдіївському напрямку командування противника має у резерві принаймні три мотострілецьких полки, не менше семи стрілецьких та мотострілецьких резервних батальйонів, а також до трьох формувань рівня батальйон типу «Барс». Тому постає цілком логічне запитання, навіщо переміщувати з одного активного напрямку, а під Бахмутом зараз тривають такі ж інтенсивні бої, як і під Авдіївкою, одразу два формування бригадного рівня. Адже з формальної точки зору під Авдіївкою так зосереджено та розгорнуто цілком достатньо сили засобів, навіть із запасом. На думку Машовця, відповіді на це питання може бути дві. Перша – це пріоритет. Іншими словами, Авдіївка для противника важливіша за Бахмут. Або для виконання поставленого перед ворогом завдання в районі Авдіївки в тому обсязі, який вимагає від нього вище командування, йому знадобиться додаткові сили і засоби, або підтримувати темп, і воно вирішило перерозподілити їх на користь одних за рахунок інших. Варто додати, що прагнення наступати одразу та скрізь може зіграти із російським командуванням злий жарт. Звичайно, атакувати, штурмувати на широкому фронті значними силами цілком можливо. І на перший погляд це виглядає дуже привабливо і ефективно, адже дозволяє потенційно досягнути швидкого результату.
Але це стає ну дуже значною та болючою проблемою тоді, коли не приносить результату, бо в такому разі його ударні групи продовжують нести втрати у значному обсязі, при цьому не приносячи дивідендів. Таким чином, окупанти будуть вимушені скорочувати розмах свого наступу, поступово звужуючи його по фронту або зменшувати інтенсивність своїх агресивних дій, а також розмір своїх сил і засобів, які безпосередньо залучаються до них. Як зазначив Машовець, під Авдіївкою ми зараз спостерігаємо спробу російського командування зберегти запланований розмах та обсяг свого наступу, в тому числі шляхом переміщення на цей напрямок додаткових, а головне більш-менш боєздатних формувань, навіть за рахунок інших активних ділянок та напрямків. Але незабаром вони зіткнуться із ще однією жорсткою необхідністю – збільшити так звані оперативні паузи. Мається на увазі проміжки часу між періодами активізації атак, тобто періоди перегруповання їхніх передових підрозділів, безпосередньо залучених до участі в атаках та штурмах. В свою чергу, рано чи пізно противнику також доведеться перейти із схеми одразу та скрізь на іншу, почергову активізацію на визначених ділянках та напрямках, просто тому, що перша тактична схема стане дуже вартісною для російського командування. На даний момент російське керівництво вважає, що в нього поки що цілком вистачає сили засобів, ресурсів та всього іншого, щоб притримуватись першої схеми, тобто вести наступ із заданими параметрами, із бажаним темпом та розмахом. На Бахмутському напрямку, за даними західних аналітиків, російські та українські війська продовжили бойові дії поблизу міста фортеці. Проте підтверджених змін на лінії фронту не було. Зазначається, що позиційні бої тривали в районі Хромового, Кліщіївки та Андріївки. За даними Інституту вивчення війни, українські війська могли відступити до північної околиці Богданівки, хоча інформація не підтверджена. Сили оборони відбивають ворожі штурми в районах Спірного, Хромового та у напрямку Іванівського, а також на південному фланзі в районах Кліщіївки та Андріївки. Спікер двадцять шостої артилерійської бригади З С У Олег Калашніков називає перелічені вище села пріоритетними цілями противника. За його словами, на це завдання кинули одинадцяту десантно-штурмову бригаду з Улан-Уде, щоб довести, що десантура здатна самостійно здобувати перемоги. Також ворог тримає під вогневим контролем дорогу на Часів Яр, яка забезпечує українську логістику. Останнім часом окупанти менше атакують живою силою та важкою технікою, але артилерія працює вдень та вночі. Самі російські зет-військкори називають наступ на Часів Яр повзучими і визнають, що якщо успіхи і будуть, то поступовими. Олександр Мусієнко впевнений, що швидкий ворожий прорив на Часів Яр неможливий. Як мінімум тому, що наші сили утримують панівні висоти в районі міста і досить ефективно відбивають атаки. Ймовірно, бої тут у повзучій наступальній манері продовжуватимуться до весни. А далі, можливо, росіяни дещо пригальмують. Від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де, як пишуть західні аналітики, позиційні бойові дії тривали вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Російські та українські джерела повідомляли про бої в районі Синьківки та Петропавлівки, Сватового, біля Макіївки, на захід від Кремінної, біля Тернів і в районі Серебрянського лісу та неподалік Білогорівки. Ситуація на сході складна. Російські війська не залишають спроб знайти слабкі місця в українській обороні. На початку січня противник зазнав значних втрат на ділянці Ягідне-Куп'янськ-Вузловий і зосередився на перегрупованні.
У районі Куп'янського лісу, Первомайського та Орлянки діє силами шостої загальної військової та першої танкової армії, нарощує зусилля із захоплення висот Синьківки та виходу на районний центр. Також я хочу розповісти про те, що українські військові уразили два російські літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят і повітряний пункт управління Іл двадцять два, що літали над Азовським морем. Перше повітряне судно збило одразу, а друге підбили. Розвідувальний А п'ятдесят могли знищити одразу після його заступлення на чергування в районі курортного селища Кирилівка. Борт зник з радарів і припинив відповідати на запит тактичної авіації. ЗМІ писали, що Іл двадцять два чергував у районі Стрілецького і здійснив посадку в Анапі після ураження. Його пілот запросив евакуацію, викликав швидку і пожежну машину. Відстань від Стрілецької Кирилівки до лінії фронту близько ста п'ятдесяти кілометрів. І в мережі вже всюди гуляють світлини підбитого Іл двадцять два М. Росіяни звітують, що цей борт дотягнув до аеродрома в Анапі. Як можна побачити на фото, літак отримав значні пошкодження і навряд чи найближчим часом зможе кудись полетіти. Пізніше підтвердив знищення ворожого літака дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряний пункт управління Іл двадцять два головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. У дописі він подякував повітряним силам за чудово сплановану та проведену операцію в Приазов'ї. Зазначу, що літак А п'ятдесят працює коригувальником масованих ракетних ударів по Україні. Машина доволі дорога, коштує щонайменше триста тридцять мільйонів доларів, а покращена версія до п'ятисот мільйонів доларів. Д Р Л В А п'ятдесят відстежує місця дислокації літаків ЗСУ і складає карту стратегічних об'єктів оборони. Другий літак Іл двадцять два роблять у двох версіях. Перший Іл двадцять два П П «Порубщик», що ставить повітряні перешкоди і веде попутну розвідку. Це літак радіоелектронної боротьби із сучасною апаратурою придушення. Він полює за літаками НАТО, радіотехнічними засобами комплексів П П О типу «Петріот» і каналами управління військовими безпілотниками. Інша модифікація Іл двадцять два М одинадцять – це повітряний командний пункт, який закріплюють за командувачами родами військ і керівництвом військових округів. Іл двадцять два М одинадцять забезпечує швидкісний і захищений обмін даними в режимі реального часу та дає змогу якісно керувати різнорідними міжвидовими угрупованнями військ. Деякі російські мілітарі пабліки писали, що літак А п'ятдесят і Іл двадцять два потрапили під Friendly Fire російських засобів П П О. Нібито не спрацювала система свій-чужий. У цю версію можна було б повірити, оскільки російська П П О у дві тисячі двадцять третьому році збила над тимчасово окупованими Запорізькою та Лівобережною Херсонською областями кілька бортів тактичної авіації та ударних вертольотів Ка п'ятдесят два. Але річ у тім, що літаки Іл двадцять два і А п'ятдесят майже щодня другий рік поспіль літають за одними і тими самими маршрутами, забезпечуючи стійкість зв'язку, контроль повітряного оточення та управління оперативно-тактичною авіацією. Зазвичай до шести бортів Іл двадцять два здіймалися з аеродромів Ахтубинськ, Ростов-на-Дону і Маринівка, пролітаючи над Воронезькою, Ростовською, тимчасово окупованими територіями Луганської, Запорізької областей, а також над Азовським морем.
Також до чотирьох бортів А п'ятдесят піднімалися з аеродромів Ахтубинськ, Анапа і Кримськ і заходили на чергування в повітряний простір над Азовським морем. Навіть із непрацюючою системою свій-чужий усі літаки мають візуально відображатися на радарах операторів П П О як свої. Літак А п'ятдесят настільки великих розмірів, що його швидкість і висоту польоту не можна переплутати з ракетою або винищувачем супротивника. За словами колишнього заступника начальника Генштабу З С У Ігоря Романенка, безумовно, знищення двох розвідувальних літаків армії Росії – це показник ефективності української системи П П О, причому як у виявленні цілей, так і в їх ураженні. Без цих літаків знизиться потенціал управління військовою розвідкою Р Ф і як наслідок ведення бойових дій. Він припускає, що по літаках ворога працювали західні комплекси П П О дальньої дії «Петріот» або «САМП-Т». Допускається також застосування зенітно-ракетного комплексу С двісті, розроблені в Радянському Союзі шістдесят років тому. Романенко додав, що радянські винищувачі Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять, що перебувають на озброєнні З С У, не виконали б завдання із знищення літаків А п'ятдесят і Іл двадцять два. Вельми небезпечно заглиблюватись в зону дії ворожих систем П П О, а в південних регіонах вони стоять дуже щільно. Західні літаки, включно з обіцяними Еф шістнадцять, партнери України ще не передали, і цій інформації варто довіряти. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.